Лукашенко отримав на горіхи від Путіна прямо у себе вдома в Мінську. Ми проаналізували його голос за допомогою технології L V A та виявили місця, у яких він говорив неправду.
Уважаемый Владимир Владимирович, уважаемые <clears throat> представители средств массовой информации, сегодня мы с президентом Российской Федерации, как и всегда это у нас было, конструктивно и плодотворно провели переговоры по основным вопросам белорусско-российского сотрудничества.
Тю. Сказав би зразу: "Владимир Владимирович, настучал мне по еба". А так доводиться йому вигадувати, наче вони щось там обговорювали.
Конструктивно и плодотворно провели переговоры по основным вопросам.
Далі Лукашенко бреше про санкції.
Но уже отмечалось, что примитивная штамповка Западом экономических санкций против наших стран начинает затухать.
L V A показує, що Лукашенко думає прямо протилежне.
Санкции против наших стран начинает затухать.
І скоро санкції згаснуть остаточно, разом з економіками цих чудових країн. А далі цікаво. Ви, мабуть, знаєте, що білоруські літаки переробляють під носіїв ядерних бомб. Давайте глянемо, що каже про це сам Лукашенко.
Мы сейчас вместе с россиянам, россиянами готовим экипажи, способные управлять этими самолетами, несущие специфические боеприпасы.
Підготовка літаків викликає у Лукашенка страх, і тому L V A показує обман. Схоже, що в них, як завжди, все йде за планом.
Вы что думаете, мы языком ляпали? Все готово.
А далі можна подивитись, як Лукашенко ставиться до Путіна насправді.
Вы сделали решительный и очень важный шаг в поддержке Беларуси. Еще раз вам огромная благодарность.
І ще раз.
Я также выражаю признательность и благодарю вас за тот теплый, глубокий, энергичный разговор, конструктивный, который состоялся на нашей встрече.
Схоже, прийом був справді глибоким. І ще одне.
Природный газ мы получаем от братской России.
Як бачите, ставлення Лукашенка до Путіна і до Росії можна стисло характеризувати ось так.
Ну, не нравятся мне голубые, я и сказал, что не нравятся.
Друзі, ми дуже сподіваємося, що в цьому році нам більше не доведеться аналізувати Путіна і Лукашенка. У нас є відчуття, що ці старі диктатори зовсім скоро потраплять у пекло, і нам не доведеться спостерігати їхні остогидлі мармизи. Друзі, я хочу нагадати, що технологія L V A дозволяє аналізувати людський голос з телефону, з мікрофону, Ютубу або будь-якого іншого носія інформації. Завдяки технології ми маємо можливість бачити емоційний стан людини та виявляємо місця з високим рівнем обману. Ми отримали доступ до технології від компанії Voice Analysis Solutions, ексклюзивного партнера виробників в Україні. І пам'ятайте, ми завжди вам показуємо результати верифікованого L V A дослідження. А на цьому у нас все. І ми продовжуємо тримати руку на пульсі російських політиків та пропагандистів. Підписуйтеся на наші канали в TikTok і на Ютубі, аби нічого не пропустити. І пам'ятайте, Російська Федерація вже програла цю війну, і ми вам це покажемо.